Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, флісові халати. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також заварюємо чек, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Халатики бачимо з поясами. Дивилися, одні були на блискавці. Так, також халат з поясом. Ще з поясом. З поясом халат. Також з поясом, флісовий, гарний. Також гарний. Махровий з поясом. Ще. Чоловічий, бачили, з поясом. Так, все відкриємо, все покажемо, все розкажемо. Чоловічий. З поясом, гарний розмір, великий. З капюшоном. Так, флісовий. Ще. Флісовий з поясом. Так, з поясом. Продовжуємо. Такий великий, як накидочкою. Теплий, товстий халат. Примарк, розмір ML. Також такий, як полотенце, накидуєш з капюшоном. Прикольний. Хогвартс з поясом. Тоже класний. З капюшоном. Гаррі Поттер. О, прикольний мішок. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.